Мене шеф взяв один підвал. Я говорю: "Слухай, ти строїться будеш?" Він каже: "Нафіг він мені треба, забирай його собі". То він вроді як за ним був, а потім, коли вже почав оформляти, я його на себе оформляв. А третій гараж тут в мене був. Дали якогось нам клієнта, він то не так, то не так. Я говорю: "Знаєш що, йди гуляй". Я говорю, собі його заберу і все. То я з- е, прийшов, а ви так можете? Я говорю: "Звісно, можу". То він пішов там до председателя кооператива, я председателю кооператива позвонив, говорю: "Федосеич, забирай його, він не нужен, я собі його забираю".
Угу.
Каже: "Хорошо, все".
Угу.
А два от ото е, лишалося. Він приходить до мене, говорить: "Надо кое в чому помочь". Я говорю: "А чим ти розчитаєшся?" Він каже: "Візьмеш два міста, та й все".
Ага.
Ну, це все.
Ну, ясно.
Я говорю: "Если так, то так".
Такой швеллер сейчас и
Та ладно, на що вам той швеллер?
ну, перекрытие делать, если для балок.
Перемичку візьмете бетонну. Це я брав, це мені художник подарив, каже: "Забери, він мені не треба".
Оцей?
Да. Ну а як, ну, живеш людей же знаєш.
Ну да.
Каже, він, е, він, він, він каже: "Он мені не нужен, забирай". Він приїхав, забрав. Та й все, це таке діло. Зараз би я цього не робив, бо я перемичку купив би. Це дорожче.
Да.
Звісно. Його можна було на двоє розрізати і, те саме, і пустити в двох містах. Ну ладно, то вже тоді. Це так строїли ми.
Понятно. Ну, багатий у свої, свої причуди.
Ні, це не багато, це ми просто дурні були тоді.
Ну, ясно. Ой, так слухай, тут і двері роблять, да?
Розумієш? Ні, тут все, е, цей Саша робить все, в принципі. Ну, спеціалізується на лестницях. То він таку фігню всяку. Так що такі діла.
Замовляють, да? Угу. Ясненько. Ну хорошо, пошли подивимось от там ще оцю, і тоді ти узнаєш.
А то йдіть дивіться, що, що, ви скажіть, що вас цікавить, що ви собі хочете.
Вон опилки, видишь, где опилки?
Ви скажіть, що вас цікавить.
Э, Значит, вопрос стоит просто.